Вітаю всіх, хто продовжує дивитися, слідкувати за історією Світлани Головко. Остання серія була дуже складною. Мене, точніше, Світлану вкусили декілька разів. Я це все продезінфікував, забінтував, але все одно, на жаль, я не знаю, як це повпливає на стан Світлани. Але вона продовжує боротися, вона продовжує будувати своє нове життя в новому світі. І також я подумав, що можливо, я буду розбивати серії по 20 хвилин, не по 30-40, тому що це дуже багато. По-перше, для рендерингу, по-друге, я думаю, так буде цікавіше, якщо серії будуть більш короткими і, ну, не знаю, якось може розтягнеться цей кайф, якщо взагалі він ще може бути після того, як мене покусало вже декілька разів. Так, ну, по новинам все. По планам, так. По планам я планую, так, мені потрібно поспати і мені треба наїстися так, щоб моє здоров'я ставало краще. Але в мене, я так дивлюсь, їжі вже не так уж і багато <laughs> залишається. Тому, можливо, що є сенс знову погнати в місто і піднабрати їжі, тут залишити те, що мені треба. Бо, ну, відчуваю, що не протягну я довго без їжі. Ну, протягну, але типу, мені ще й вода потрібна. Ємність це я теж візьму. Треба наповнити буде. Так, окей. І я буду залишати тоді тут те, що мені потрібно. Так, я залишаю сміттєвий пакет в кількості 5 штук. Я залишаю сірники. Я залишаю дзигари.
Так, я залишаю дзигари, це я собі кладу в барсу, ліхтарик я беру, це я беру. Так, я залишу декілька консерв. Так, знеболювальне я, мабуть, що прийму пігулки, бо у мене незначний біль. Так. Пум-пум-пум-пум. Це я залишаю. Одну запальничку я теж викладу. Ой, взяти все, ні, взяти одну. Запальничку я залишу, журнал я зараз почитаю. Дезінфікуючий засіб я перекладаю, газету я зараз читаю. Батарейку я теж залишаю. І банку мінералки, мабуть, що теж залишаю. І брезент тут навіть я можна буде зробити палатку. Навіть якщо всередині цього приміщення. Так, бета-блокатори знижує. Це я теж візьму. Дезінфікуючий засіб я не можу перекласти. Знеболювальне 2. Теж вже не вміщається. Снодійне мені не потрібно. Пластир мені потрібен. Знеболювальне вміщається тепер. Одна, да. Так, ластик теж я залишаю. Хай буде тут. Молоток теж вкладаю. Так, пляшка з водою залишається. У мене вже не дуже класний стан футболочки, на вулиці пішов дощ. У мене депресія і сонливість. Так, я тут десь бачив. Це я бачив, і це мені треба взяти. Радіо. Так, радіо. Я хочу розмістити предмет на столі. Налаштування пристрою. Увімкнути батарея 100%. Нічого нема. О, щось є. Клас. Але зараз 12, у мене сонливість, і я оце думаю, що ж мені, як мені краще зробити. Втома. У мене втома, мені треба лягати спати, коротше кажучи. Поздоровлю. Брудний бинт. Ми змінюємо пов'язку, знімаємо. І пластир.
Є. Бинт брудний очищаємо. Я ж не побачив, за допомогою чого. Дезінфікуючого засобу, цікаво. Так. Угу. Незначний біль. Я не знаю, виживе чи не виживе Світлана. Як буду далі? Перемкнутися.
Our interview with former President Clinton.
О, клас. Так, сісти на землю і давай тоді читати.
This week, he hosted his second annual Global Initiative Forum in New York. More than $7 billion was pledged to tackle some of the worst problems in developing countries, such as poverty, disease, and climate change.
Не поспішай. Журнал читати теж.
As part of the conference, Mr. Clinton agreed to his first one-on-one interview ever on Fox News Sunday. The ground rules were simple. 15 minutes for our sit-down, split evenly between the Global Initiative and anything else he wanted to ask.
Є. Брудний бинт, зняти пов'язку.
But as you'll see now in the full, unedited interview.
Подряпина. Пластир давай заклеїмо.
Now, a recent issue of The New Yorker, you say, quote, I'm 60 years old and I damn near died, and I'm worried about
Є. Ок. Щось якось не дуже мене веселить. Я дивлюсь це радіо.
our interview with former President Clinton. This week, he hosted his second annual Global Initiative Forum in New York.
Це теж мене не веселить. Не піднімається настрій.
More than $7 billion was pledged to tackle some of the worst problems in developing countries, such as poverty, disease, and climate change.
Я хочу їсти вже. Так. Треба слідкувати за здоров'ям, тому що ганчірка 4 є.
As part of the conference, Mr. Clinton agreed.
Так, добре, я взяв консерву, я відкриваю цю консерву і, можливо, її прям всю і з'їм. Повністю. Я не знаю, що буде далі. Незначний біль. Прийняти пігулки. Така виходить серія поки що сидяча, але треба пройти цей етап. Я не знаю, якось все ж таки витягнути Світлану з цього, перше, депресивного стану, а по-друге, з цієї недуги. Так, ну що, спати лягати, я думаю, нема сенсу. Я не брав ніякі книжки. Міг би зараз почитати щось, посидіти. Але нема нічого такого в мене. Так, можу подивитися, що в мене взагалі в цьому. Зараз налаштування вимкнути. Окей. І що тут у нас є? Чистящий.
Взагалі не те, що треба, чесно кажучи. Сміттєвий пак. Розвідний ключ цікавий можна вбити? Можна. Тут під цим коробом нічого прям цікавого нема. 15 година, втома, увага знижена. Я думаю, що я все ж таки сяду спати на стільці. Легка нудота. Щось мені здається, це пов'язано з тим, що я все ж таки скоро захворію і стану зомбоїдом. Точніше, Світлана. Точніше, Світлана Головка. Головко. Блін. Футболка роздерта. Я не знаю, легка нудота. Що ж це може якось на мене повпливати? Шия біль. Ну, звісно, спати на стулі. Прийняти пігулки. Прийняти пігулки. Консерву відкрити. Це там... А, це не останнє, я ж там переклав, точно. Але все одно. Все одно так, в мене мигає чомусь. Легка шкода. Да, мені здається, що Світлана заразилася. Мені здається, що це вже кінець. Легка шкода. Не стукай. Так, ну... Не знаю. Прикро, звісно, що виходить, що все ж таки починається зомбофікація.
Наскільки я зрозумів. Тому що нудота, ну, просто так не приходить. Так, я закрив. Легка шкода. Весь одяг. Давай. Вмитися. Що по здоров'ю? Легка шкода. Легка нудота. Так, ну і що, тут де зомбоїди всі взагалі? Не знаю навіть, що мені робити. Пройдусь, подивлюсь, може зомбоїдів ще якихось приб'ю. Дивись, і не падає. Скільки разів я її вдарив? Так, мені жарко. Незначний біль. Прийнято пігулки. Я не знаю, з чим це пов'язано. Може, це пов'язано з тим, що просто набігалась, не знаю. Ого. Нормально тут зомбіків. Бігаю я вже не дуже швидко. Угу. Круто. Що по здоров'ю? Ще ок. Так, мабуть, що я все ж таки буду чекати. Все ж таки буду чекати, мабуть, що буде з моїм здоров'ям далі. Бо я так розумію, що у мене все ж таки не дуже, не дуже класні перспективи. Чесно кажучи. Здоров'я чомусь пригає. Я шукаю намет, щоб поставити. Так, я ще візьму відро. І сподіваюся, зомбоїдів тут нема.